Ранкова пробіжка, година в тренажерному залі чи легка розминка. Нині є безліч варіантів, як підтримувати своє тіло в тонусі. Давайте дізнаємося, яким видам спорту надають перевагу хмельничани.
Я люблю кардіотренування, люблю піші прогулянки, подобається скандинавська ходьба і тричі на тиждень бігаю. Ну, правда, в таку погоду не вийде, так? Але зазвичай люблю такі заняття на свіжому повітрі. Це дуже важливо, щоб бути здоровим.
Займаєтесь самі чи з тренером?
Займаюся самостійно.
Зараз спортом не займаюся, не маємо часу.
Займалась колись.
Яким видам надаєте перевагу?
Я бігала. Бігала, просто в тренажерний зал ходила. А потім дитина народилась, таке, трошки я йогою займалась, пілатесом вдома, а потім щось забросила.
Чому зараз не займаєтесь?
Думаю, що проблема тайм-менеджменту просто. І є бажання, але чомусь не доходять руки. Може, стрес, знаєте, то мені не вистачає енергії <laughs> дойти.
Ну, йога, пілатес таке, але в домашніх умовах, тому що маю маленьких дітей.
Ходила я на джампінг останнім часом, а зараз звичайний спортзал. Там 2-3 рази на тиждень, як виходить з роботою. Спочатку з тренером, а потім самотужки, бо то, що тренер – це дороговато в даний момент.
Ой, я займалася спортом до народження дитини, я 15 років танцювала народною хореографією. Трохи підростемо, то повернуся знов, думаю, поки спортзал, а далі може якісь танці знову.
Так, займаюся бігом, ну і тренажерна зала.
А займаєтесь самі чи з тренером?
Ні, з тренером групові тренування по бігу, індивідуальні в тренажерній залі.
Йогою займаюся вдома.
Займаєтесь самі чи з тренером?
Ні, з тренером.
А скільки часу приділяєте?
Ну, десь 2 годинки на тиждень.